Тільки що знімав солідіка одного, Саня знайшов. Кажу, перевір яму, перевіряєш. Ще одна. Ну, друзі, це знахідка реально сьогодні топова. Друзі, всім привіт. Спустили ставочок. Там он сірий ходить з мантікорою. Вон, на кінець-то батя виїхав і Саньок. Вода добре відійшла, зараз тут походимо. Тут, щоб ви зрозуміли, дивіться, скільки тут кераміки. Це все кераміка, Русь. Повністю все. Дивіться, одна кераміка. Ось кераміка. Оце все, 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 бачите, оце все в кераміки. Тому сьогодні тут і покопаємо. Є Equinox, батін перший Deus, Deus два. Кому потрібно металошукачі, ось знизу ссылка під відео на мій інтернет-магазин. Звертайтесь, замовляйте, всі прилади офіційні. От слухайте, робота, швидкість два з половиною, як працює. Чуєте, скільки тут черніни? Щас подивимося. Ну, це все кераміка, ви уявляєте? Що це? Ну, подивимося. Ось бачите, центробій. Капсуль. Здається, бачу ось до дробина. А ну перевіримо. Да, є. А ось перед нами і залізний гвіздочок. Дивіться, бачите, знайшов візуально. Гвіздочок по Русі. От такі були гвозді тут. Ух, дивіться, що ще знайшов. Слухай, прикинь, я знайшов курок від козацького пістоля. Я думаю, що да. Іди побачиш. Я вообще в шокі. Ти глянь, яка несподівана знахідка.
О, диви.
Ти представляєш?
А хто це?
Е, від козацького пістоля курок, я думаю. Диви.
Ага.
Скажи клас. Па, дати перчатки може? І це візуальна знахідка. Одну копав, а цю знайшов. Дивіться, який шматок кераміки. Ух ти йо.
GoPro, стоп зйомка. Друзі, коп копом, але за здоров'ячком треба дивитися. Реально зайшов ось до воду, ноги так покрутило, хоча і в цих чоботах є чулки теплі і носки теплі. Зараз ще одні носки вдягну, бо реально ноги викручує.
Та, такі, дві копійки, ці, е, десять копійок наших і копійка е, совєтів, дроб, е, ці гру, грузики, грузики.
Ага. Зараз побач, візуальна знахідка.
Тут що хоч можна знайти?
Диви.
Ух ти, клас, це від цього, від Кремля.
Туди, дивлюсь, теж добре відійшла вода.
Можна йти туди сміло, тому що там, оте місце, де ми ходили, там, коротше, там уже воно відійшло ще метрів два. Від того, десь отако була вода, де бачите, де така миш?
Ага.
Оце було оста- останній раз, вона була десь отако. Вушко від, від, саме від якось.
А, да, краса, дивіться, бачите, друзі? Яка гарненька ручечка від якогось кувшиночка.
Кувшин, кувшин якийсь був.
Ну, Русь, Русь сто відсотків. GoPro, стоп, зйомка. Оп. Щось так глибоко було цікаво. сімдесят один. Подивимося, що це. Чи пивна пробка якась? Чи що? О, ні, друзі, дивіться. Це монетосіна, здається. Да. Це монетка. А чия вона? Зараз подивлюся і вам все скажу. Чудово. Чудова монетка. Це ще й поляк, друзі, дивіться. Саня! У мене польський солід! Дякую. Бачите, який солідик? Він аж червоний, блін. Шайбу ще можна і грати хокей, дивіться.
А ну покаж. Ага. Да, срібло. Видно, що катане.
Ну да. Царизм, наверное.
Катане царизм, да. Ні, ну вітаю, круто, молодець.
А ну покажи собі.
Кого? GoPro стоп зйомка. О, друзі, включив камеру, бо йду. Нервую, вже нічого немає майже. Думаю, не буде вам що зняти. Повикопував кілька банок консервних і ось викопав ще одну типа консервну банку. Он, бачите, монетосіна показалась. Зараз я вам її підтягну на мілину по льодові. Ось. І зараз з вами подивимося, що це за монетосіна. Подивіться, який гарний екземпляр. Ох ти що! Саня! Це просто сказка! Дві копійки серебром. Вона в такому гарному стані, що це просто, просто бімба. Друзі, ви тільки но погляньте, яка краса. Бог з ним вже з цими перчатками, що намочу. Але я реально не знаходив таких монет ніколи. Завжди потрібно мріяти, і мрії здійсняться. тисяча вісімсот сорок четвертий год. ен ем. Дві копійки сріблом. Дякую. Оце реально кайфова знахідка. Аж самому приємно. Ось, друзі, біля монетосіни був ще сигнал. Я хотів вже знімати, думаю, ну все, зараз я вам покажу, але це попалася така шмурть. Рибаки, я думаю, оцінять таку знахідку, а мені вона ні до чого. Ну, все рівно кину. Скажи, кайфово.
Диви, бля. Клас, бля. Та ти що, воно ж так вимито, бля.
Дивіться, друзі, ще одна знахідка рибалок. Для них це теж скарби. Дивіться, який глечик попався. Дно від глечика просто шикардос. Чуть ли не цілесенький, я був в шоці. Він отакого лежав. Зразу помітив його. Бачите, клас, заберу. Буду фоткатись з знахідками в ньому. Якась ерунда, банка, наверное.
Що це таке? А я що, не банка, але пивна пробка чи горільчана. Це грузика викопав з усіма трахамуддями. Ох ти йо. Що попробуй порви. Ну, ну подивимося. Дивіться, монітосіна, друзі. В ракушці монітосіна була. Це навіть не монітосіна, а гудзик. Да, дивіться, який гудзик. Я вже думав, рижуха, йоли-пали. Такі гудзики можуть, звісно, звести з розуму. В таких місцях, бачите? Якийсь сучасний гудзик в ракушці був. О, кажись, монітосик. Я думаю, що це сучасний українських п'ятдесят, здається, копійок. А можливо, і не сучасний. Зараз все скажу. Ні, друзі, це золото партії. Можливо. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, три копійки. три копійки п'ятдесят першого року. От така знахідка. Так. Дивимося, що за... А, і це якась фігня. А, подавало надію, що золото, бачите? А це якась шмурть від замка, я так думаю. Хоча я думав, що це якась золотіха. Подивіться, як блистить. Жесть.
О, друзі, побачив щось червоніє. Я одразу зрозумів, що потрібно включати камеру, але дуже багато сміття, тому не завжди включаю одразу, як чую сигнал. Бо ви не уявляєте, скільки тут сміття. Дивіться, який п'ятачок попався. Гарнесенький. От, сигнальчик викопав, друзі. Зараз подивимося, як то на мене мелькнула монетосіна. Оп. Так, це якась копійчуга. Зараз ми з вами подивимося. ес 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 ер такого формату старого. Думаю, до реформина, бо букви С дуже здорові. Три копійки тридцять шостого року. Є два сигнали. Спочатку цей викопаю. Ще один грузик. А я що казав, бачите? Ще один грузик. Я не казав, я подумав. Оп. І тут такий. Якась більш схоже на цікавішу річ по провідності. Бо я вже бачу. Якась штука. Можливо, блісна. А можливо, не блісна. Бачите, ще одна грузила. Бач?
Угу.
Гарно, скажи.
Угу. Дві копійки.
Ти вже давно не копав такі. Нічого, скоро якусь кладуху ще бахнеш. От поставив машину. Через городик зайдемо. Вообще клас, тут он дивлюсь на городик кераміки. Тьма. Йо, пересете. Дивіться, друзі. Дивіться, яка кераміка. Жирок. Подивимося. Баті піна віддав.
З цієї сторони ось такий він. Ну, вітаю, в тебе теж вже є монітос.
Угу.
Вон батя щось там ковиряється. Тільки що знімав солідіка, одного Саня знайшов. Кажу, перевір яму, перевіряєш.
Це медний.
Ще одна монітосіна.
Це медний, бач.
Ага, ну стій, дай гляну.
А може, а може серебро тільки так закисло, ну подивись.
Щас подивимося.
Серебро, наверное, да?
Срібло.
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 І цей.
Бачите, тільки що два солідіка з однієї ями. Крутяк. Тримай. Вообще круто, вітаю. А тепер треба цю всю яму ковиряти. Може тут десь розсипуха тако. Зараз полазимо. Вон, дивіться, друзі. Ще один солідик перегнивший.
Угу.
Це піпець. І диви, тут стільки ходили, да?
Угу.
Вже три монітосини. Крутяк. Це все ти тут, а да?
Да.
І дивіться, стільки тут ходили ціле літо, але сигнали пропускали. Куля, мілкашка, GoPro стоп зйомка. От, друзі, гільза попалась з глибини такої чималої. Ще походимо. Це ми були на тій стороні, воно де білий сарай, а зараз вже на цьому островку. Сигнальчик. Оп. Фух, де це воно? Дробина. Друзі, дивіться, серед цього бардака ось такі по ка ер гвіздочки попадаються, бачите? А кераміки тут, аж, щоб ви розуміли, просто тьма. Знайшов сигнал, навіть включив якихось вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. Зараз ми її очистимо все. Сідницями не сісти в воду.
Ох, щось бронзове. Друзі, щось знайшов. Я думав, що це золото вже якесь. Подивіться, яка гарна штука. Воно стільки років. А, йолки-палки, знаєте, що це таке? Це поясок від снаряда. А який звук був кайфовий. Друзі, накінець-то щось я тут надибав. А це обручальне кілечко. Бачите? Оп. Назад хоче в землю. Дивіться, бачите? З зорчиком. Сигнал. Що за... Що це у нас таке тут? Так. Щось. Щось є, якась гудзик, напевно. Якийсь, може, гудзичок. Або куля. Цікаво. Ось він. Якась штуковина. Не можу поняти, що це. Що, па? А, це, друзі, це цей. І в мене знахідка. Морська зірка. Шутка. Якась зірка, можливо, від якоїсь там, не знаю, чи погонів, чи чого. Оце ключара. Це старий, да, па?
Да.
Ну, конечно, ножик зачетний, Сань, вітаю, реально.
І бачиш, теж глибоко.
Просто глибоко.
Да, диви, Андрій.
Щас. Та це вообще шикардос. Оце класна річ. І видно, що він литий ось добув, бачиш? Виливали ось до, диви.
Може і таке.
Не обцивокували ще, видно? Терчить. Диви.
А, да, розплескати.
Я думаю, ні, що це ніж. Ось, диви. Це може ще й серп якийсь бути, чи що, я навіть не можу поняти.
Ну ця сторона остра.
Там гостра частинка, а там тупе, да?
Ось до тут просто гострюще. Да, диви. То ним ще можна зараз поранитися, прикинь.
Ну да.
А нож Саня знайшов. І ще й при тому всьому цілесенький. Ну, друзі, це знахідка реально сьогодні топова. І що, глибоко?
Та йди попробуй, глибина.
Я чув, як хотів сказати, що Санька керницю копає. Де, покажи. Покажи. Ох, красавчик. Я тебе вітаю. Оце знахідка, друзі. Я його сполосну. Опа. Дивіться, який гарний топорик кельтський. Та це вообще шикардос. Оце крутяк.